Привіт, малята! Ви знаєте, що наша земля дуже велика. Безліч народів живуть на ній у дуже багатьох країнах. Ще країна є на світі, мої добрі й милі діти, що її, мов рідну матір, ми повинні поважати. Називається країна рідна наша Україна. У кожній держави є національні символи. Один з символів України є віночок. Послухайте, що про нього вам розкаже Оксанка.
Український віночок є частиною українського національного костюма. З давнини їх носять тільки дівчата. Плели віночки з живих квітів. Вважалось, що в них є сила, здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок не просто прикраса, а й оберіг. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. В одному вінку могло бути до дванадцяти різних квіток. Кожна квітка чи травинка щось означала. Троянда – кохання, біла лілія – символ чистоти і невинності, волошка – простота і скромність, вереск – самостійність, дзвоник польовий – вдячність, лавр – успіх, слава, мальва – краса, півонія – довголіття, ромашка – мир та ніжність, безсмертник – здоров'я, калина – символ дівочої вроди, символ України. Традиційно український віночок прикрашали різнокольоровими стрічками. Кожен колір мав свою символіку. Так, коричневий колір – це символ землі, жовтий – символ сонця, фіолетовий – символ мудрості, рожевий – символ врожаю, синій – символ неба і води, зелений – символ мудрості, малиновий – символ здоров'я.
Пропоную вам, малята, зробити сьогодні для ваших матусь, або для сестрички, або для себе ось такий гарний віночок. А для роботи нам знадобиться картон, кольоровий папір, олівець, лінійка, ножиці і клей. За допомогою лінійки та олівця розмічаємо кольоровий папір на смужки шириною один сантиметр. Попросіть батьків вам допомогти в цьому. Далі ножицями нарізаємо смужки. Так само нарізаємо смужки іншого кольору. Чим більш буде смужок різного кольору, тим більш буде квітів і барвистіше буде наш віночок. Тепер кожну смужку ділимо на три рівні частини і розрізаємо її. Далі беремо клей і склеюємо краєчки смужок. Так треба зробити з усіма смужками. От всі смужки ми перетворили на пелюстки і можемо формувати квіти. А всередину квіточок виріжемо кружечки.
Наші квіточки готові. Далі з картону вирізуємо смужку. Це буде основа нашого віночку. Робимо кругленький обруч з нього. Поки клей підсихає на обручі, ми зробимо зелені листочки з зеленого папіру. Отже, збираємо наш віночок. Спочатку листочки. Намощуємо клеєм і приклеюємо до обруча. Далі квіточка. Змащуємо клеєм і приклеїмо між листочками. Ось так. Повторюємо те ж саме з іншими квіточками. Ось такий віночок у нас вийшов. Можна додати до нього кольорові стрічки.
Сподіваюсь, у вас вийдуть дуже чудові віночки. З нетерпінням чекаю їх фотографій. А зараз я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!